Вітаю вас на уроці історії. На минулому році ви дізналися про початок німецько-радянської війни. Давайте пригадаємо, коли розпочалася ця війна, які країни брали участь у німецько-радянській війні. Недільного ранку 22 червня 1941 року о 3 годині 30 хвилин війська нацистської Німеччини перейшли західний кордон Радянського Союзу. Прикордонні міста і села опинилися під ураганом обстрілів німецьких гармат. Нацистські літаки вже в перших годинах війни бомбардували українські міста Львів, Житомир, Рівне, Київ, Одесу, Севастополь. Так розпочалася німецько-радянська війна. Сьогодні на уроці ми з вами будемо вивчати окупаційний режим. Ви дізнаєтеся, що таке окупація, а також дізнаєтесь про життя людей на окупованих нацистами українських землях. За перший рік війни нацистам вдалося окупувати всі українські землі. Що ж таке окупація? Окупація – це тимчасове захоплення території іншої держави. На території України гітлерівці встановили свій режим, який назвали новим порядком. Німці розглядали Україну як територію, з якої повинні постачатися до Німеччини продукти харчування та сировина. Український народ за планом нацистів підлягав знищенню або виселенню. Ті ж українці, які виживуть, перетворювалися на робочу силу. На загарбаних українських землях німці намагалися відновити роботу підприємств, залізниць, шахт для того, щоб збирати продукти харчування. В Україні нацисти безкарно грабували місцеве населення, музеї, церкви, вивозили культурні цінності, картини, скульптури, ікони, стародавні книги до Німеччини. Розстріли та насильство стали звичною справою на окупованих територіях. Наприклад, у Бабиному Яру нацисти розстріляли понад 150 тисяч людей, серед яких було багато старих людей, дітей, жінок. Гітлерівці знищили мільйони мирних жителів, а більше тисячі людей вивезли до Німеччини на примусові роботи. У містах вводилася комендантська година, тобто мешканцям населених пунктів заборонялося виходити на вулиці з 18 години вечора до 5 години ранку. А всі, хто порушував цю комендантську годину, розстрілювали на місці без суда і сліду. Особливо жорстоко ставилися нацисти до євреїв. За роки війни тільки на території України вони знищили близько 1,8 мільйона осіб цієї національності. Гітлерівці карали на смерть всіх, хто переховував євреїв, допомагав партизанам, пораненим червоноармійцям та радянським воїнам, які втекли з полону. Наприклад, за вбивство трьох німців, солдат, нацисти спалили село Баранівка, що на Полтавщині. І дуже багато, близько 1337 українських сіл були знищені за роки війни. І це тільки на Україні.
А зараз прослухайте письмове джерело і очевидці того часу, так? І потім, після прослуховування, ви повинні розказати, які думки та почуття викликали у вас цей спогад. Люди збиралися сім'ями, обіймалися і прощалися в очікуванні команди нациста, який стояв на краю ями. Недалеко від мене стояла велика сім'я. Чоловіку і жінці близько 50, а дітям 1, 8 і 10 років. Ще в них було дві дорослі дочки, одній років 20, а іншій, напевно, 24. Жінка, тримаючи на руках найменшу дитину, співала та пестила її. Чоловік тримав за руку 10-річного хлопчика і намагався вгамувати сльози. Батько показував на небо, гладив сина по голові і щось йому пояснював. В той момент солдат, який стояв біля яру, відраховував 20 кроків і наказав їм іти у насип. Сім'я, про яку розповіла, теж опинилася у цій ямі. Діти, після прослуховування цих свідчень, так, я думаю, у вас виникли почуття страху, так, почуття страху, які пережили ці люди, так, болі, жалоби, так, тому що ці події дуже, дуже страшні. Війна – це найстрашніше, що може бути в цьому світі. Ви почули сьогодні нові слова, які потрібно прочитати, переписати у зошит та запам'ятати. Окупація – це тимчасове захоплення території іншої держави. Новий порядок – це встановлений нацистами окупаційний режим в Україні. Бабин Яр – це місце масових розстрілів нацистами мирних мешканців. І комендантська година – обмеження прав мешканців на окупованих територіях. Потім ви, ще раз прочитавши теоретичний матеріал уроку, дасте усну відповіді на запитання і по можливості знімете відео та відправите в Google Class. А також виконайте письмове завдання. Потрібно перевірити свої знання, вибрати правильний варіант відповіді. У вас два питання і є варіанти відповіді. Ви напишете в зошиті номер питання і напроти номеру питання перепишете правильну відповідь.